Іспанія, яка завжди була далекою від війни в Україні, здається, почала прокидатися. Тривожні рюкзаки та митна війна, яку запровадив Трамп. Ось теми, які зараз дуже цікавлять іспанців, принаймні моїх колег по роботі. А працюю я моніторою в шкільному автобусі, доправляю дітей до школи зранку і забираю їх увечері. В мене велике коло спілкування з іспанцями, з латиноамериканцями, з усіма, хто тут <laughs> живе в Іспанії, говорять іспанською. Так от, вони вже надивилися новин про те, що в Польщі продаються евакуаційні рюкзаки для того, щоб можна було автономно вижити 3 дні. І зараз їх ця тема дуже хвилює. Вони задумались, думають про своє майбутнє. Також кілька водіїв мені сказали, що турбуються про долю своїх синів. А якщо раптом відбудеться напад на Балтійські країни або на Польщу, вони зовсім не хочуть, щоб їхні діти йшли воювати, захищаючи країни НАТО. Іспанський уряд уже заявив, що готує перший національний план цивільного захисту, який передбачає видання посібника, щоб населення Іспанії знало, як діяти на випадок стихійного лиха або війни. Я вам скажу чесно, у мене ніколи не було тривожної валізи чи рюкзака, але зараз розумію, що завжди треба мати план А, план Б і план С. А як ви думаєте?